Глухий удар об килим, захват, кидок і короткий, але чесний погляд в очі супернику. Самбо – це про силу, витримку і повагу. Саме такі якості сьогодні на передовій визначають ціну життя. У цьому залі не просто тренування. Тут військовослужбовці однієї з військових частин зійшлися у змаганнях з боротьби самбо. Не за медалі, за пам'ять.
Сьогодні ми маємо честь відкривати турнір з боротьби самбо в пам'ять про полеглих військовослужбовців, гвардійців і всіх цивільних громадян. Хочу всім вам сьогодні побажати справжньої спортивної боротьби, учасникам змагань, всім командам. Хай переможе сильніший. Слава Україні!
Кожен із них тримає у серці імена побратимів, які вже не повернуться. І цей турнір – символічна шана тим, хто віддав життя за Україну. Військові зізнаються, спорт для них – це спосіб тримати тіло в тонусі, характер в формі, емоції під контролем.
Ми проводимо їх, ці змагання, щоб зміцнювати дух, тому що все-таки емоції деколи беруть верх, і це один з тих моментів, коли можна ці емоції виплеснути, і це буде в дружній такій атмосфері. Ну і, звісно, фізичний дух, фізична сила – це складова кожного військовослужбовця, тому кожен повинен бути фізично готовий, фізично гарно розвинутий.
Кожен вихід на килим – це фізичне навантаження і психологічне розвантаження. Випустити напругу, перевести біль у рух, агресію в техніку, втому в результат.
Ну, я займатися почав тільки в армії. Привабило те, що є навантаження на всі м'язи. І можна хоч якось розвиватися. Не, як то сказати, не заржавієш, щоб м'язи не атрофовувалися. І все. Та я всім спортом займаюся. Гірями теж займаюся. Щоб, навіть для того, щоб виконувати бойові завдання.
Підтримав ініціативу військових і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», який надав призи для учасників змагань. Підтримка армії – це не лише про техніку та спорядження, це про моральний дух.
Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує змагання самбо, і особливо приємно, що ці змагання проводяться серед військових і вшановують пам'ять полеглих героїв. Надзвичайно важливо не забувати про те, якою ціною дається нам Україна, про те, якою ціною дається нам перемога. Адже пам'ять про цих героїв повинна жити в серцях кожного українця і українки для того, аби ми розуміли, що ми маємо докладати максимум зусиль для того, аби наша Україна була найкращою державою.
Сильні чоловіки, спокійні обличчя, жорстка боротьба і абсолютна повага один до одного. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.